Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще двох захисників. На Закарпатті внаслідок вибуху гранати загинула майже уся родина. У Грузії повідомляють про побиття мітингувальників силовиками. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 листопада. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У боротьбі за Україну загинув 37-річний військовий із села Селець Турійської громади Сергій Попрійчук. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Захисник воював у складі 14-ї бригади. Відважний воїн до останнього подиху захищав свою батьківщину. Та, на превеликий жаль, трагічно загинув 28 листопада на Харківщині. Також стало відомо про смерть ще одного відважного героя з Волині. В одному з медичних закладів зупинилося серце 35-річного Михайла Березного із Чарторийська. Про це повідомив очільник Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Мужній захисник став на захист вітчизни на початку повномасштабного вторгнення ворога. Воював на Бахмутському та Куп'янському напрямках. 4 рази був поранений, отримав інвалідність. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. У Луцьку сталося подвійне ДТП на набережній. Як повідомили в департаменті муніципальної варти, це сталося 29 листопада за участі легкового та вантажного автомобіля та двох легкових автівок. Відомо, що водій автомобіля «Вольво» не надав переваги у русі автомобілю марки «Опель», внаслідок чого відбулося зіткнення, де автомобілі зазнали незначних механічних пошкоджень. А водій автівки марки «Нісан» зіткнувся зі службовим автомобілем поліції «Рено Дастер», який зупинився для надання переваги в русі автівкам, що рухалися кільцем. Обидва транспортні засоби зазнали незначних механічних пошкоджень. На місці автопригод працювали екіпажі поліції для з'ясування усіх обставин. Однією аварією у Луцьку не обійшлося. Так, на проспекті Волі зіткнулися дві автівки. Водій однієї із них був нетверезим. Про це повідомили у патрульній поліції Волинської області. Відомо, що водій, який керував автомобілем «Пежо», не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся із транспортним засобом «Сіат». Також у 49-річного водія «Пежо» помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд у медичному закладі. Результат – 0,98 проміле. На водія склали адмінпротокол.
У Луцькому районі сталася пожежа у цегляній господарській споруді. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Зазначається, що займання сталося у селі Лище Підгайцівської громади. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Ймовірно, займання сталося через коротке замикання електромережі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. У ніч на 30 листопада ворог обстріляв Нікопольський район Дніпропетровської області, зокрема й районний центр. Внаслідок атаки 38-річний чоловік загинув. Про це заявив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його даними, від вечора 29 листопада російські війська били по Нікопольщині за допомогою артилерії та безпілотників. Під ворожим вогнем опинилися Нікополь, Покровська та Червоногригорівська громади. Вранці 30 листопада війська РФ обстріляли Дніпровський район Херсона. Як повідомив начальник Херсонської МВА, відомо, що у місті поранено вже 7 людей. Всі вони постраждали внаслідок скидів ворогом вибухівки з дрона. Крім того, російські військові вдарили по зупинці в Антонівці, що за декілька кілометрів від Херсона. Внаслідок артобстрілу загинули чоловік та жінка. Ще одна цивільна отримала поранення та була госпіталізована. Окрім цього, ворог обстріляв з артилерії селище Білозерка. Унаслідок цього поранено 48-річну місцеву жительку. Окупанти обстріляли артилерією Мирноград на Донеччині, вбили двох цивільних. Як повідомили у прокуратурі Донеччини, окрім загиблих, відомо про трьох поранених. Відомо, що загинула 65-річна жінка. На Закарпатті внаслідок вибуху гранати загинуло троє людей. Як повідомили у поліції області, 29 листопада до поліції зателефонував 14-річний житель села Малий Березний Ужгородського району. Підліток повідомив, що виявив у кімнаті на підлозі тіло дідуся. За викликом негайно виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши на місце події, у помешканні посеред кімнати поліцейські виявили тіла трьох людей. 32-річної матері заявника, його 55-річної бабусі та 70-річного дідуся. Поліцейські встановили, що того вечора потерпілі розпивали алкогольні напої. Під час застілля 32-річна жінка взяла в руки гранату невідомого походження та зірвала кільце, внаслідок чого й стався вибух. Під час проведення огляду місця події поліцейські виявили у помешканні прихованими ще три гранати та вилучили їх. Наразі у цій справі триває досудове розслідування. Президент Володимир Зеленський повідомив, що винищувачі F-16 днями знищили 7 крилатих ракет, якими Росія атакувала Україну.
Про це, як пише Укрінформ, глава держави сказав в інтерв'ю Sky News. Як F-16 сьогодні відпрацьовують в Україні? Чудово, надзвичайно. У нас мало F-16, але вони вже багато зробили. Знищили 7 крилатих ракет буквально 2 ночі тому. Ракет, які були спрямовані на нашу інфраструктуру, заявив Зеленський. За його словами, наразі Україна не має достатньої кількості цих винищувачів, натомість вони є у Сполучених Штатів. У результаті операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України у тимчасово окупованому Криму було завдано ударів по 3 дороговартісних радіолокаційних комплексах Росії. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Відомо, що уражено одну РЛС Каста-2Е2 та 2 РЛС «Подльот». Нагадаємо, 28 листопада розвідники знищили у Криму російський радіолокаційний комплекс «Подльот» вартістю у 5 мільйонів доларів. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак на тлі передачі Північною Кореєю РФ 100 балістичних ракет закликав партнерів посилити експортний контроль і санкції. Про це він повідомив у Telegram. Очільник ОП заявив, що балістичні ракети КН-23, які Росія отримує від КНДР, є одними із головних засобів терору проти цивільного населення України. Цими ракетами російські війська б'ють по житлових будинках. Зокрема, у січні цього року завдали удару по висотці в Києві, вбивши 4 людей. За словами Андрія Єрмака, демократичні країни мають включитися, оскільки сьогодні створюються усі умови для застосування у майбутньому іранської, російської та північно-корейської зброї проти демократичного світу. Посилити експортний контроль і санкції критично необхідно, наголосив він. Тепер до новин світу. У Грузії публікують відео побиття силовиками мирних демонстрантів та журналістів у ніч на суботу 30 листопада. Про це пише «Європейська правда». Нагадаємо, у четвер, 28 листопада, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив про відмову Тбілісі від переговорів про вступ до ЄС до кінця 2028 року. Його заява пролунала після схвалення резолюції Європарламенту із закликом не визнавати результат останніх виборів. Проти цього рішення вже виступили кілька грузинських відомств. А президентка Грузії заявила, що партія влади оголосила війну власному народу. Згодом під стінами парламенту у Тбілісі зібрався великий протест та почалися сутички із поліцією. У результаті протестувальників жорстоко розігнали, застосовуючи водомети і сльозогінний газ. Відомо, що силовики під час розгону били у тому числі журналістів і їхню техніку.
Під час зустрічі з міністром оборони Росії лідер Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв, що його країна буде підтримувати війну Росії проти України. Про це пише Associated Press. Російська військова делегація на чолі з міністром оборони Андрієм Білоусовим прибула до Північної Кореї 29 листопада на тлі посилення співпраці між двома країнами. Кім заявив, що Північна Корея незмінно підтримуватиме політику Російської Федерації щодо захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Винищувачі повітряних сил Ізраїлю 30 листопада завдали удару по сирійській військовій інфраструктурі поблизу прикордонних переходів між Сирією та Ліваном, які, за словами Цахалу, активно використовувалися Хезболою для контрабанди зброї. Про це повідомляє ізраїльське видання. Відомо, що цей удар був завданий після виявлення передачі зброї Хезболі із Сирії до Лівану. Зазначається, що ударів було завдано по району Аль-Кусейр. По якому саме військовому об'єкту був завданий удар, невідомо. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.